Вітаю! Мене звати Лариса Михайлівна. Я практикуючий лікар-офтальмолог оптики «Прозорість». Гаджети та комп'ютери стали невід'ємною частиною нашого життя. Робота, ігри, соціальні мережі, дистанційне навчання. І навіть зараз це відео ви дивитесь з екрана смартфона. Мова сьогодні піде про те, як захистити наші очі від шкідливого впливу комп'ютерів та гаджетів. Якщо ви гадаєте, що у вас чи у ваших родичів 100% зір і ніяких проблем при роботі з комп'ютером у вас не буде, дуже раджу подивитись це відео до кінця. Також не забудьте підтримати наш контент вподобайкою, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. З появою перших ПК почались проблеми із зором. Вони покращились лише тоді, коли з'явились пласкі дисплеї. По своїй природі ми мисливці і збирачі. Генетично наші очі були пристосовані лише для роботи на достатньо далеких дистанціях. Зараз же в нашому житті дуже багато гаджетів і комп'ютерів, і більшу частину дня ми проводимо на коротких дистанціях. Саме з цим і пов'язані проблеми із зором, які виникають у людей незалежно від віку. Що ж таке синій спектр? Давайте розберемося дуже коротко. Всі кольори наші, які сприймає наше око, це 7 кольорів, як кольори веселки. Відповідно, за синій спектр відповідає 3 кольори: синій, блакитний і фіолетовий. Тобто з 7 4 – це більше третини кольорів. От саме про них і сьогодні мова, і саме від них нам потрібний певний захист. Всі екрани комп'ютерів випромінюють синій спектр. Також це роблять гаджети і освітлювальні прибори, яких в нас дуже багато в нашому житті. Тобто все штучне освітлення. Зараз це нові сучасні енергозберігаючі лампи, але, на жаль, вони випромінюють досить велику частину саме синього спектру. Як і все в медицині, в великих дозах це яд, а в маленьких дозах це ліки. Саме так відбувається і з синім спектром. Він необхідний в нашому житті, але в певній невеликій дозі, тому що він відповідає за циркадні ритми. Це ритми сна чи неспання. Вони відповідають також за апетит, за емоції, за наш настрій і також за гормональний фон. Тому досить часто до офтальмолога звертаються люди не тільки з проблемами зору, а деколи і не стільки з проблемами зору, а з головними болями, якимись незрозумілими дискомфортними відчуттями. При тривалій роботі з комп'ютером настає сильне зорове перенавантаження. Також людина може відчувати сухість в очах, дискомфорт. Оскільки виникли такі проблеми, виробники почали думати, що ж зробити в такій ситуації, як допомогти нашим очам простіше, краще і якісніше бачити при роботі з комп'ютерами, з гаджетами. З самого початку була винайдена лінза, яка повністю блокує синій спектр.
Але дослідження продовжувались далі з використанням цих лінз. Відповідно, люди побачили, що є певний негативний вплив. Про те, що я казала, про наші циркадні ритми, на наші психологічні певні проблеми. Відповідно, вирішили удосконалити ці лінзи і зробили лінзи, які можуть частково фільтрувати, блокувати цей синій спектр. За довжину хвилі синього спектру відповідає довжина хвилі 380-450 нанометрів. От перші лінзи були зроблені, вони блокували максимально до 450 нанометрів цей синій спектр. Далі же фірми дійшли таких висновків, що найоптимальніший – це 420, 417, 425 нанометрів, тобто ми маємо заблокувати саме цю довжину хвилі. І теперішні сучасні лінзи виробляються саме з такими фільтрами. Ми можемо використовувати в своїй роботі лінзи і першого типу, і другого типу. Єдиний нюанс – це час, який ми можемо провести в окулярах з цими лінзами. Якщо ми говоримо про лінзи, які повністю блокують синій спектр, ми можемо в них знаходитись лише до 2 годин. Якщо наш робочий день зазвичай становить 8 годин, а деколи і більше, потім ми приходимо додому і продовжуємо працювати або дивитися якісь соціальні мережі в телефоні, це ті самі гаджети, нам необхідні окуляри, в яких ми можемо знаходитись цілий день. Окуляри для комп'ютера можуть призначатись для людей абсолютно різного віку та професій. Зараз багато програм комп'ютерних, які працюють з графікою, з кольорами, наприклад, той самий Photoshop. Покриття блюблокер, тобто покриття захист від синього спектру, має специфічний синюватий відтінок. Лінза дещо жовтить, вона має такий невеличкий жовтуватий фільтр. Відповідно, при роботі з такими програмами це буде шкодити, це буде змінювати кольора. От саме для таких людей знайшли лінзи, які не змінюють кольорів, які мають практично нейтральний залишковий рефлекс, його ледь-ледь видно. Незважаючи на те, що недорогі окуляри так само можуть мати фільтр проти синього випромінювання, але, на жаль, вони можуть бути зроблені з дуже неякісних матеріалів. В них буде дуже виражений цей синій блік, і вони дуже жовтять зображення. Тому наполегливо раджу обирати лінзи, які необхідно вам саме з офтальмологом та консультантом оптики. Дуже багато людей, які звертаються в оптику за окулярами з захистом від комп'ютера, вважають, що в них 100% зір. Але, як показує моя практика, біля 90% цих людей потребують певної корекції. Тому дуже важливо, якщо ви тільки замислились про те, що вам необхідні окуляри з захистом від комп'ютера, перевірте, будь ласка, ваш зір. Зазвичай ми знаходимо дуже маленькі Порушення рефракції, це, наприклад, там, плюс 0,5 або дуже невеличкий астигматизм, і скоригувавши його і поставивши гарний фільтр в лінзи ваших окулярів, ви отримуєте зниження зорового навантаження, покращення концентрації, і ви зможете набагато довше, якісніше працювати за моніторами комп'ютерів. Якщо ви помітили в себе, що ви хочете наблизитись до екрану моніторів, або хочете віддалитись, дуже постійно напружуєтесь, це говорить про те, що у вас є проблеми із зором. Тому ще раз наполегливо раджу звернутися до офтальмолога і перевірити ваш зір. Досить часто постає питання, чи потрібні окуляри, якщо у вас абсолютно хороший зір. Тобто, дійсно, у тих 10% людей, які звертаються, в них ми не визначаємо ніяких порушень аметропії або порушень бінокулярного зору. Відповідно, ви так само можете, як і люди з проблемами зору, використовувати окуляри з гарним комп'ютерним фільтром, з правильним комп'ютерним фільтром для того, щоб цілий робочий день якісно робити свою роботу. Не зайвими будуть захисні окуляри для дітей, чиє навчання чи хобі більше 2 годин становить за комп'ютером чи гаджети. Головне звернутися до фахівців, щоб перевірити зір на наявність скритих порушень у дитини. На сьогодні все. Перевірте, будь ласка, чи поставили ви лайк, підписались на наш канал. Чекаю ваших коментарів під цим відео та запитань. Побачимось!